Я Філіпп Філіппов, курсант другого курсу факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції Донецького державного університету внутрішніх справ. В 6 років батько привів мене на дзюдо. Важкі тренування та наполеглива робота над собою принесли свої результати. Вже на перших дитячих змаганнях я здобув золото. Неодноразово брав участь у чемпіонатах міста, області, України. За 4 роки я вирішив спробувати себе ще й у самбо. Саме цей вид спорту і став для мене чемпіонським. Моє життєве кредо – стимул, запорука майбутніх перемог. І я дотримуюсь його не лише в спорті. Стати поліцейським мріяв з дитинства. Народився і виріс у місті Покровську, що на Донеччині. Тому із закладом, де здобуватиму вищу освіту, питань не виникало. Належне навчання та спортивна підготовка допомогли без зайвих перешкод вступити до ДонДУВС. В університеті постійно підтримую та покращую свою фізичну форму. Беру активну участь у чемпіонатах з самбо, пляжного самбо, дзюдо, панкратіону, греплінгу, де суперничаю із найсильнішими представниками силових структур регіону. Усе це сприяє набуттю навичок, які є обов'язковою складовою професійного становлення сучасного поліцейського. Навчаючись в університеті, я впевнено йду до своєї мети – бути корисним країні та її громадянам. Українські поліцейські для мене – це приклад мужності, відваги, сили, гідності, захисту та лідерства. А загартувати та посилити ці якості мені допомагає спорт.